Пройшло 90 днів. Я ж починаю їм дзвонити, цікавитись, пані та панове, коли будуть мої бабки. На що вони мені відповідають: зачекайте, має бути 90 днів з моменту подання заяви. Ну, думаю, ладно, вже і це пройшло. Я ж опять їм дзвоню, кажу, ну от коли будуть мої бабки? Вона: ой, вибачте, я передам вашу інформацію в відділ заявок по виплатам. Вам зателефонують через 5 днів, ну, типа на протязі 5 днів. Проходить 5 днів, ніхто не телефонує. Я їм знову дзвоню. Ну, коли мені чекати свої виплати? Вона мені каже: так, так, ваша заявка прийнята, кошти на оплату зараховані ще в минулому році, чекайте, вам скоро прийде надходження. Чекаю.